Я є сімейний психолог, і мені стидно дечому зізнатися, але я зізнаюсь. Я заручена, у стосунках уже 3 роки, але мені до сих пір тяжко виражати вдячність до свого партнера. І от щойно в мене була консультація з моєю клієнткою, ми якраз обговорювали дуже яскраво про те, що вдячність є топливом для наших мужчин. Я їй так детально хотіла пояснити, чому для чоловіків це настільки важливо. І сама пригадала історію, коли я зупинила себе на тому, що я отримала відчуття, приємність від чоловіка, але не виразила йому цю вдячність. І був такий момент, що він щось для мене зробив, мені було неймовірно приємно. Я дуже от була внутрішньо вдячна, але я цього йому не сказала. І я просто впала в такий ступор, думаю, боже, ти тільки що прожила такі гарні емоції, він такою тебе зробив цей момент щасливою, але за рахунок того, що я ці емоції, вдячності, приємності пережила всередині себе, йому це не сказала. Далі, з плином часу, мені буде здаватися, так, ну я ж йому вдячна, але є один маленький нюанс, я йому цю вдячність не виражаю, я йому про це не говорю. І далі, коли я це стояла і аналізувала, думаю, окей, Софія, іди і скажи йому про це. Далі наступна хвиля ступору, а чомусь не можу. Тут якраз вже піднімається пласт якихось наших моментів з дитинства. Якраз з цим треба працювати, тому що якщо ми хочемо, щоб стосунки процвітали, ставали щодня краще, якраз вдячність і повинна бути, тому що вдячність є топливом для стосунків.